Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам розповім казку про безпеку, як їжачок Буль загубив свою безпеку, а потім її знайшов. Кожен день їжачка Буля був схожий один на одного, і це йому дуже подобалось. Він прокидався біля сьомої, мама готувала йому сніданок та цілувала в чоло. Він йшов до школи схожими шляхами. Буль зустрічав своїх друзів по дорозі. Вони разом заходили до класу, слухали вчителя, любили гратися в футбол після занять. Їжачок знав, що не можна виходити за межі його чарівного лісу, ворожу гущавину, але можна подорожувати до інших лісів або полів з дозволу батьків. До ворожої гущавини він ніколи не ходив і жив від неї далеко, тому почувався переважно безпечно. Хіба що іноді деякі страхи могли з'явитися в його голові та налякати тінню на кухні або шурканням гілок. Але мама та тата завжди могли заспокоїти Буля та пояснити, що це лише його уява. Але одного дня сталося страшне навіть батькам їжачка, а також всім його однокласникам та сусідам. Несподівано з ворожої гущавини на чарівний ліс напали хижі, злі та зовсім дикі дракони. Вони налякали всіх так сильно, що казка про безпеку була зруйнована вщент, і всім здалося, що відновити звичайне життя вже не вдасться. Зазвичай Буль прокидався біля сьомої будні дні, щоб піти до школи. У вихідні він мог прокинутися пізніше або навпаки раніше. Чомусь його очі любили розплющуватися у шостій, і він починав блукати будинком, а батьки пройшли його, просили його полежати у ліжку, ще й не будити їх. Іноді він навіть готував сніданок для всієї родини, якщо прокидався рано. Деякі його друзі мали досвід прокидатися у четвертій ранку, тому що вони мандрували в інші ліса і мали вирушати у подорож рано. Але сам їжачок, якщо й літав кудись з батьками на літаку, все одно не мав вставати з ліжка уночі. Тієї ночі їжачок вперше прокинувся біля п'ятої ранку. Спочатку він почув стурбованих батьків за стіною, а потім якісь вибухи за вікном. Булі сам не знав, що його налякало більше, чи звуки, чи страх на обличчі батьків. «Війна», – промовив тато. Буль знав, що війна – це те, що було дуже давно і що збирає, забирає життя інших, але він не знав, що вона й досі існує і може прийти до них.
Але з виразу обличчя тата Буль зрозумів, що війна дуже страшна. Саме в цей момент щось всередині нього тріснуло, а потім розбилося. Виявилося, що це була безпека. Буль і сам не знав, що вона була з ним усе його життя та існувала всередині. Десь всередині нього було багато органів – серце, печінка, шлунок. Вони допомагали його існувати з цим світом, дихати, їсти, дивитися на світ. А ще всередині нього була безпека. Вона дозволяла йому добре себе почувати та бути впевненим. Спокійно повторювала буденні дії. Але після слів тата безпека тріснула, та Буль залишився без неї. На її місці відразу ж вилізли на поверхню, очікуючи на небезпеку. Те ж саме сталося з батьками. Вони були напружені, і їх заховані у звичайний час шипи тепер вилізли на поверхню і захищали їх. «Нам треба швидко збиратися звідси», – сказав тато. «Але ж це наш дім і наш рідний ліс», – відповіла мама. Буль бачив, що її безпека всередині тріснула, так само, як і татова. «Тепер тут небезпечно», – промовив тато, який теж побачив, що тепер всередині нього лише купа страхів і жодної безпеки. Тож родина швидко зібрала свої речі та вирушила до іншого лісу. По дорозі їжачок бачив тих самих ворожих драконів, які прийшли до їх лісу та почали спалювати дерева і руйнувати хати його друзів та сусідів. На щастя, Буль бачив все це дуже далеко, але все одно дуже боявся. Він заліз в глибину свого панциру та випустив шипи ще більше. Він ще раз подивився на уламки безпеки. Як сумно йому стало за нею. Вона була завжди з ним, а тепер від неї залишились лише уламки, через які можна було навіть порізатись. Ще сумніше було те, що тепер він ніколи не зможе побудувати нову безпеку з тих уламків. Вона була зруйнована назавжди. Казки про безпеку більш не існувало. Машина швидко їхала по дорозі і заколисувала Буля. Він сам не помітив, як повільно перейшов з реальності до світу снів. Коли їжачок Буль прокинувся, то побачив море. Він не повірив власним очам, їх ліс був дуже далеко від моря. Невже вони доїхали так далеко? Де ми? – запитав їжачок у мами, побачивши її на терасі. Ми дуже далеко, в місті пальм та блакитного моря. Тепер ми будемо жити тут. Мама посміхнулася. Нам дуже пощастило, але їжачок не розумів, чому мама посміхалася. Він почав шукати тата і побачив його біля машини. Тата щось лагодив в авто. Ти довго спав, майже всю нашу дорогу. Чому мама і ти посміхаєтесь? Адже дракони всюди. Ні, тут драконів немає.
Вони занадто слабкі, щоб дійти сюди, їх вогонь сюди долетіти не може. До того ж, місто Пальм та Блакитного моря охороняють тигри та кусоколи, тому тут ми у безпеці. Сказавши це, тато ще раз посміхнувся. Буль подивився на безпеку всередині тата і побачив, що хоч вчора вона й була розбита, сьогодні виглядала значно краще. Все одно залишалася в дірках, але складалось враження на те, що її рани заживали і дірки ставали меншими. На жаль, того не можна було сказати про безпеку всередині його. Там ще ще не було нічого, лише уламки, і не було схоже на те, що колись безпека воскресне, як колись воскрес Христос, за словами його бабусі. Подумавши про це, їжачок відразу ж згадав про бабусю, і здається, що уламки його безпеки розпалися на ще більшу кількість уламків. А як же наша бабуся? Не хвилюйся, вона сіла на поїзд і зараз знаходиться далеко від драконів зі своїми подругами. А як же наш будинок, і моя школа, і наше місто? Скоро його звільнять звірі, які знають, як полагоди, подолати дракона. Дракон сильний, але дуже дурнуватий та дикуватий, тому потрібен час на те, щоб побороти його зло. Але поки що ми будемо тут, адже ми тут у безпеці. Раптом тата Буля помітив, що всередині синя лише уламки безпеки, які й досі ріжуть його. Мама, що якраз увійшла до кімнати, теж побачила уламки безпеки Буля. Їй стало дуже соромно за те, що лише зараз вона розгляділа, який вразливий її син і як сильно він постраждав від дракона, хоча той був далеко. Мама відразу підійшла до Буля та міцно його обняла. Тато зрозумів те ж саме. Буль не повірив своїм очам, але від теплих обіймів деякі уламки безпеки поєднались і відновились. Увесь день батьки провели з Булем. Вони гуляли по місту пальм та Блакитного моря, їли морозиво та звикали до нової атмосфери. Іноді Булю було дуже страшно, адже там була незвичайна їжа, мова і все незвичне. А іноді було дуже цікаво, адже там були гарні дерева і море, звірі сміялись та світило сонечко. Життя продовжувалося. Батьки обнімали його часто, катали на гойдалці і навіть придивлялись до велосипедів у магазині. Думка про те, що скоро в нього з'явиться велосипед, дуже потішила його. Ввечері родина повернулась додому, і Буль подивився у дзеркало. Не може бути, зауважив Буль. Його безпека майже відновилась і знову прийняла певну форму, яка захищала його навіть краще, ніж шипи. І хоча на ній ще було багато шрамів та нерівності, вона дуже пострадала від дракона, але знов повернулася до Буля.
Він зрозумів, що йому потрібно ще багато часу, щоб вона стала такою ж, якою була до дракона. А може, вона вже ніколи такою не стане. Але тим не менш, вона все ж була всередині нього і робила його життя набагато більше спокійнішим. Тому Буль зміг впевнено виходити на вулицю за батьками і не думати про те, що божевільний дракон може напасти на нього знову.